Слава Богу, брати та сестри. Бог нам дарував цей благоприємний час. Читаю Слово Боже. Перше післання апостола Павла до Коринфян, 10 розділ, 13 вірш. Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її. І друге місце, книга Буття, 15 розділ, з першого вірша. По цих подіях було слово Господнє Авраамові у видінні таке: «Не бійся, Аврааме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика». А Авраам відізвався: «Господи, Господи, що даси ти мені, коли я бездітний ходжу, а керівник мого господарства він Еліезер із Дамаску?» І сказав Авраам: «Отож ти не дав нащадка мені, і ото мій керівник спадкоємець мені». І ось слово Господнє до нього таке: «Він не буде спадкоємець тобі, але той, хто вийде з твого нутра, він буде спадкоємець тобі». І Господь його вивів на двір та й сказав: «Подивися на небо та зорі й злічи, коли тільки потрапиш їх полічити». І до нього прорік: «Таким буде потомство твоє». І вірував Авраам Господові, а він залічив йому те в праведність. Дорогі браття, сестри, ми є сьогодні благословений народ, що ми в цей вечірній час, в четвер, прийшли додому Господнього, щоб почути те, що Господь хоче нам нагадати, можливо щось відкрити, можливо, щось в чомусь наставити, облічити, показати свої обітування. Але Бог хоче, щоб наша віра, вона щоденно укріплялася. Я згадую свої студентські роки, коли по четвергах, коли ми жили в гуртожитку в Києві, і по четвергах у нас було небагато віруючих, десь біля десятка людей, і ми по четвергах збиралися, щоб також таке мати спілкування. І була побудована така стратегія, щоб кожен мав участвувати там, щоб кожен мав щось сказати. Вибиралася якась тема, ми там молилися, співали, і на ту тему кожен мав щось відповісти. І знаєте, всі так уважно ходили, всі так старанно ходили. І одного разу була вибрана така тема – вечір свідоцтв.
Вечір свідоцтв. Коли я почув про цю тему, я трошки занепокоївся, злякався. Я сказав, не піду, Господи, а що я можу сказати? Вони будуть свідкувати про великі дивні діла Твої, а я ніяких таких сверхъестественних або ще чогось не переживав, Боже. І знаєте, я довго вагався, іти на то вечір чи ні. Але чим більше я вагався, тим більше, знаєте, так відштовхував не йти туди, бо нема що сказати. Нема чим поділитися. Але коли я прийшов, брати та сестри, все-таки пішов на той вечір, слухаючи, як ті, кожен розказував маленьке якесь свідоцтво чи велике. І я, коли встав, кажу, ну я не знаю, що сказати, мене таких ніяких не було, зцілення ніякого не пережив. Ніякого, може, сверхъестественного Божого якогось устройства такого не було. Я кажу, прожив своє все життя, від такого нічого не помічав. Але, браття, сестри, один брат сказав мені, каже, то ти є благословена людина, якщо ти проживаєш благословене життя. І я з того часу почав задумуватись над цими словами, помічати в своєму житті, наскільки ми є сьогодні благословені люди, якщо в нашому житті немає ніякої хвороби, якщо в нас все складується, якщо в нас на роботі не сталася ніяка біда, якщо в нас і діти є живі, здорові, що це вже є милість Господня, слава Богу. Ну, ти вранці встав, помолився, поїхав в транспорт, і ти ввечері повернувся додому, це вже є милість Божа. Не потрібно нам якесь воздействие, щоб переконатися, що Бог є з нами. Що Бог є з нами. Дорогі браття і сестри, хай сьогодні слова в тому, що Бог нас благословляє, вони постійно будуть з нами. Постійно будуть з нами те, щоб ми розуміли, що Божа рука, вона є завжди з нами. Я прочитав місце Писання, що каже, вас досягла спроба не інша, тільки людська. Але часто так трапляється в житті, коли відбуваються якісь негаразди, і ми часто, буває, ослабіваємо і сумніваємося в Господі. Часто, можливо, пам'ятаємо Його руку, але бувають моменти, коли ослабіваємо і не знаємо, що робити ті моменти. Під час проповіді часто ті моменти їх, знаєте, проповідники нагадують, горнило якесь проходимо, або долину плача проходимо, або ще щось. І хотілося б, щоб в цих моментах не ослабівати. Я прочитав місце Писання там, де Бог говорить Аврааму. Авраам каже, Ходи передо мною в чистоті, в святості. І каже, я благословлю тебе. Написано, що Авраам мав 75 років, коли Бог йому сказав вийти. І він послухався це Господа. І він пішов так, як йому говорив Господь. Наступає момент, коли Авраам задає Богу питання, каже, Господи, я не маю нащадка, в мене є потреба, я не маю нащадка, маю проблему, ти мене благословив, я маю благословіння, я маю багатство, я маю все, а от нащадка немає. І каже, кому залишиться це все, що... І Бог каже, Авраам, вийди, каже, на небо, подивися на зорі. І каже, якщо ти потрапиш всі ті зорі полічити, порахувати, то каже, тому що твоє потомство буде настільки великим, як зорі на небі. Це були слова Божі. Це було обітування Господнє, яке Бог дав Аврааму. І написано, Авраам це прийняв, повірив Богові і ходив з цим. Браття і сестри, чи віримо ми Богові так, як Авраам? Написано, що Авраам це прийняв, каже, ходив з цим. Він знав, що Бог його благословить, Бог влаштує все. І Авраам знав, що він бачив Бога, все, спілкувався з ним, видіння оте бачив. І Авраам це написано, що він жив з тим. Забігаючи наперед, ми знаємо, що Бог випробував Авраамову віру. І я скажу, що якби не було в Авраама віри, Бог не випробовував би. А якщо вона була, то значить було що випробувати, правда? Було що випробувати, було що провірити, показати. Я навіть допущу таку думку, сьогодні, можливо, вона не для Авраама була, а сьогодні для нас. Випробування віри Аврааму сьогодні для нас потрібно. Щоб ми побачили, наскільки Бог є вірний. Як написано, Бог каже, вірний, каже, він при спробі полегшення дасть. Полегшення дасть при спробі, тому що Бог є вірний. І Авраам ходив перед Господом. Но проходять моменти, проходять роки. Пройшло десятки років, коли Авраам бачить, що його Сара все одно бездітна. І ви знаєте, Бог знов являється Аврааму, знов напоминає це обітування і каже, благословлю тебе. Каже, родиться в тебе дитина. І він, знаєте, трошечки, він так розуміє, що перед тим, Сара каже, візьми служницю мою, знаєте, якийсь приходить такий момент, і каже, хай хоч вона родить тобі, бо я не можу родити. І родиться в Авраама Ізмаїл.
І являється Бог знову перед Авраамом, каже, що ти будеш батьком багатьох, будуть кликати тебе вже не Авраам, а Авраам. Сара твоя буде вже не Сара, а Сара там, по-українськи там просто буква добавили, Сара. Ви знаєте, браття, сестри, і Авраам дивиться на те обітування і думає: Господи, хоча б, каже, Ізмаїл жив. Хоча б Ізмаїл жив. Можливо, вже не так уже ревносно, щось в серці Авраама произошло, можливо, не так ревносно, але Бог йому напоминає, каже: Авраам, але ти тримайся. Каже, Сара родить. Родить Сара. І ви знаєте, проходить ще десь 14 чи 16 років, і все-таки родить Сара. І Авраам розуміє, що це те обітування, про яке Бог йому говорив. Про те, яке він, можливо, знаєте, допустив в своєму серці думку, що вже Ізмаїл – це є обіцяний Богом той нащадок. Що Ізмаїл – це те, що Бог йому обіцяв через нього вже. Але, браття, сестри, в Бога був інший план, який він захотів показати Аврааму. І сьогодні, браття, сестри, в Бога так само є для кожного з нас план, щоб нам укріпляти нашу віру. Щоб нам укріпляти нашу віру. Я згадую один момент в своєму житті, коли почав будувати будинок свій, я бачив велику руку Божу. Як все устроялося від самого фундамента, починаючи з стіни, там дах, все. І ви знаєте, я бачив, пам'ятаю ті пророчі слова, що якщо будеш служити мені, благословлю тебе. Знаєте, я служив Богу і бачив благословення в тому, що Бог устрояє моє життя. Но коли так, знаєте, це будівництво затяглося до десятка років, то трошечки до слів Бога вже відноситься, як будто би в порядку вещей, і воно, знаєте, як будто, ну, я бачу, Боже, твоє благословення, але щось хотілося б якось більшого. Швидше хотілося б. І коли вже я майже вже закінчив будівництво, якось прийшло на серце як ослабіння, чи як можна його назвати, чи упав духом, чи просто вже втомився. І думаю: Господи, а ти взагалі є устройство на те, щоб я будував цей будинок свій, чи немає? Бо й були інші плани. І я прийняв таку якусь думку, знаєте, так ворог всіх каже, що Бог, мабуть, не має розположення, не благословляє на будівництво.
10 років пройшло, і немає такого устройства, тому що так важко якось. І я цю думку прийняв. І не проходить багато часу, браття, сестри. Не проходить буквально це тижні, можливо, навіть до місяця часу, пролунає дзвінок до мене додому в 5 ранку, дзвонить один брат з нашої церкви і каже: Віталік, і каже, а де твій інструмент, tools? А де твій інструмент, весь твій інструмент? Я кажу, ну у мене вдома, я якраз ремонт роблю, вже закінчую. А він каже, можеш сходити подивитися, чи він є? Я там недалеко жив. Коли я приходжу, заходжу до себе в ту хату, дивлюся, а весь мій інструмент вкрали. Винесли, весь винесли його. Все, що в мене було, і я думаю, це дуже великі фінанси коштувало, тому що весь я займався будівництвом, і весь tools, який в мене був, його просто пограбували, винесли через вікно, взламали вікно. І я такий передзвонюю йому кажу, мене пограбували. Він каже, я їду до тебе. І коли він приїжджає, в нього в автомобілі весь такий багажник, в нього такий універсал машина була, загружена моїм інструментом. І він мені розказує таку історію, каже, він був таксист, він таксував. І каже, ночі тієї я був на дежурстві, каже, дзвінок поступив в нашу той території. І каже, я приїжджаю туди і так в поле заїжджаю, тому що сказали туди їхати. І бачу, хлопці два грузять, каже, в мою машину, каже, інструмент. А я подумав, де можуть бути хто? І каже, подумав зразу, що це може бути твій інструмент. І каже, набрав до тебе. І коли він сказав, що хлопці, я знаю, чий це інструмент, я його не завезу, куди ви мені кажете. Я його повезу до його власника. Я не хочу в подробності вдаватися, браття, сестри, але коли він мені привіз оце все назад додому, багато було думок, але основну думку я хочу сказати, яка була вище всього, яка була в моєму розумі, яка була, вона мене завжди, вона мене облічила, і думаю, Господь, за 10 років я бачив руку Господню, але коли я засумнівався, Бог показав, що Божа охорона і Боже устройство і далі було над моїм домом, слава Йому. Ви знаєте, коли я побачив це все, я зрозумів, що Господь, ти все-таки була твоя охорона. За 10 років мене ні разу не пограбували.
Хоча через тиждень я взнаю, сусідка розповідає, бо якось на цю тему навіть не говорили. А вона каже, мене кожного року, вона так само будувала, кожного року, каже, мене залізуть, винесуть все, вікна поб'ють. А я так задумуюсь, а мене ні разу не залазили, ні разу ніхто не пограбував. А один раз, якщо й щось трапилося, то все вернулося назад. Все до єдиного, знаєте, інструмента, все до мілочей. Бог позаботився, щоб нічого не було втрачено. Браття, сестри, я сьогодні думаю, можливо, в нас сьогодні часто бувають такі моменти в нашому житті, коли ми починаємо сумніватися в Господі. Що, Господи, а можливо, Ти вже перестав благословляти? Можливо, Ти вже перестав робити добрі діла в моєму житті. То може задуматися над тим, що то, можливо, я вже ослабів довіряти Господу. Можливо, то я вже опустив руки робити праведно, ходити праведно перед лицем Божим. І це все сталося не із-за того, що Господь якось ослаб, а із-за того, що ми, буває, не до кінця довіряємо Богові. Тому, браття, сестри, я хотів би, щоб сьогодні ми молилися і дякували Богові за те, що Його охорона і Його захист, Він є в нашому житті. За те, що Його любов, вона покриває надалі нас. За те, що ми, буває, невірними Йому, а Він остається вірним. За те, що ми, буває, не бачимо всіх милостей Його, а Він совершає їх, продовжує в нашому житті. Він совершає робити, Він совершає, продовжує захищати нас. І чи віруємо ми в цьому? Авраам, написано, він увірував Господу, повірив Божим словам, і це вмінилось йому в праведність. Це вмінилось йому в праведність. Тому, браття, сестри, я хотів би, щоб ми дійсно ніколи не сумнівалися в Господі. Ніколи не сумнівалися в тому, що ми є залишені або забуті ним. А Господня рука, вона завжди буде з вами. Триматися Його, хай Бог благословить, будемо молитися.